Вправа тисяча сто шістдесят чотири. Перше завдання, при яких натуральних значеннях х дріб х шостих буде правильним. Друге зробимо пізніше. Ну що ж, давайте думати. Наш дріб х шостих буде правильний тоді, коли чисельник менший за знаменник. Ну і давайте так і запишемо перше. Пишемо. Ну і записуємо дріб. Записуємо х шостих буде правильним. Буде правильним. Записуємо, якщо, отже, чисельник менший за знаменник, тобто ми пишемо х менше шести. Ну, якщо х менше шести, то ми дуже просто зараз можемо написати, чому може бути рівний х. Ну, всі натуральні числа, у нас сказані натуральні, які менше за шість, тобто від одиниці до п'яти. Пишемо тоді маємо. Ну і пишемо, що х дорівнює. Отже, х може дорівнювати один, потім два, три, чотири і п'ять. Тобто при усіх цих значеннях х шостих буде правильним дробом. Добре. Ну і друге, знайди три значення х, при яких цей дріб буде неправильним. Ну, цей дріб х шостим буде неправильним, коли х у нас буде дорівнювати шість або більше, ніж шість, коли чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Записуємо тоді два, пишемо дріб, пишемо х шостих буде неправильним. Пишемо якщо. Тобто ми кажемо, чисельник дорівнює знаменнику, пишемо, якщо х буде дорівнювати шість, або коли чисельник у нас більше, ніж знаменник, пишемо або х більше шести. Є. Ну що ж, якщо так, то тоді ми можемо зараз дуже просто записати, чому ж має дорівнювати х. Ну, перше значення вже написано, х може дорівнювати шести, чисельник може дорівнювати знаменнику, або треба взяти будь-яке х, яке більше, ніж шість. Це може бути сім, десять, двадцять і так далі. Нам треба знайти три значення х. Записуємо тоді.
Маємо. Ну і записуємо, що х може дорівнювати. Пишемо х може дорівнювати шість, або можна взяти, наприклад, вісім. Ну і візьмемо, ну скажімо, тринадцять. Добре. Ну що ж, ми знайшли всі значення х в першому завданні, при яких дріб х шостих буде правильним, а в другому, при яких х шостих буде неправильним. Записуємо відповідь. І в першому завданні записуємо тоді один, два, три, чотири, п'ять, шість. Є. А в другому завданні записуємо шість, вісім і тринадцять. Ну що ж, ось таке завдання про правильні та неправильні дроби. На цьому вправу завершено.